Ну і, друзі, далі ми поговоримо про заяви росіян, тому що якраз таки заступник голови Радбезу Росії, така гучна посада у Медведєва, знову вдає з себе вершителя судеб, знову погрожує світу ядерною війною. Але цього разу в Telegram Медведєв почав міркувати, що буде, якщо Росія програє у війні проти неонацистів з західними спонсорами. Це він про нас, до речі. І от на його думку, процитую, спроби повернути Росію до кордонів 91-го року призведуть до глобальної війни з західними країнами з застосуванням усього стратегічного арсеналу нашої держави по Києву, Берліну, Лондону, Вашингтону і по всіх інших красивих історичних місцях, давно введених в польотні цілі нашої ядерної тріади. Ну, от бачите, знову якесь загострення, чи то сезонне, чи то святкове, що він святкував, неясно. Масштабно, от так от, насправді, він ще не погрожував, бо були погрози окремо Америці, окремо Великій Британії, окремо Німеччині. Востаннє на початку січня знову закликав Кремль застосувати ядерну зброю по Україні. І нагадаю, тоді він заявив, що якщо Україна почне бити по Росії далекобійними ракетами, це призведе до застосування ядерної зброї у відповідь.